Всім добрий раночок, ми трошки негарні, вийшли, включили камеру, в нас замело, доця прийшла. Я їй про одне, вона мені про друге. Я кажу, доця, ти як була маленька, папа нагадав, ой, зараз будемо носати з тобою. Я робила отак от, і вона зразу засинала. То я їй зараз роблю, вона каже, ти хочеш, щоб я заснула? Я кажу, да, спі. <laughs> А взагалі в нас місто стоїть, замело снігом. У Вікторії відмінилось все, да? Чи як?
Та блін, я, я, я хотіла на змагання.
А, в них мали бути змагання, до яких вони готувались. Каже, а зараз, ну, в сім сорок прийшло, наказ прийшов, коротше, всі вдома. Садочки, школи, універи, змагання відмінили. <laughs> Вікторія каже, все як в школі було при карантині. Телефон десь там, ну, об'явили дистанційку, телефон десь там, презентації хтось розказує, да, читає.
Ну і просто прикол, що я, я і так не планувала сьогодні йти в універ. Через те, що как би, просто дівчата розказують презентації.
Угу. Бо ти вже свою розказала.
Да, я все, ну, отримала свої бали, захистила цю презентацію, тому мені не треба, как би, слухати.
Каже, телефон взагалі в другій комнаті, там всі розриваються, а я тут вообще красота.
Да.
Я вже на роботі, добрались ми до роботи, добрались в центр. Все засніжено, заметено, навіть підвіконня, дивіться, як снігу намело, який шар. Дерева повалені в центрі, їхали, їхали смішно, знаєте, є, їде якийсь тралік або маршрутка, пригнули в той тралік, аби добратись до центра. Але вже добренько, зараз доця в банк пішла, я тут включаю чайничок, чекаю доцю та й працюю. А, доця прийшла, покажи манікюр. Манікюр покажи. Дурне, понімаєте? Я їй манікюр кажу, дай сфотою. Закидаємо Мішку сніжками, закидаємо Мішу сніжками, Мішу сніжками, закидаємо. Закидаємо Мішу сніжками і підемо мокрі, як обоссані, додому. Мерзнути по дорозі.
Не попал, а я попала.
Ми нашим дружним складом шуруємо пообідати.
Так это що лазить?
А?
Лазить що?
Влась, в деяких магазинах нема світла в центрі, то ми шукаємо ті, де є світло. Доця, ти що, підросла? Що ти по хозяйственному этим?
Та просто формочки всякие прикольно посмотреть, знаешь? Там прянички, мы в одном магазине я бачила різні формочки, там прянички, елочки, щось таке.
Угу. А вот для кексов одноразовые. Только это маленькие, а есть побольше, поняла?
Я бачу.
Я взяла такий контейнер для орхідей і ось ці підставочки.
Ми вже в продуктовому магазині таке трошки купили, виноград мой давят. Взяла трошки винограду. Коротше, в мене набор такий, знаєте, щоб завтра на роботу піти весела. Виноград синій, молоко і булки захотіла. Молодець.
Угу.
В нас вечір і я вже трохи втомилась, але Вікусі робимо цей бровки. Ой-ой-ой, одна сповзла. Ага.
Я ничего не делала.
Зараз буду переробляти. Так, вже, вже витираю. Всім доброго ранку. В мене новий день, і він так розпочався не дуже приємно. Я переплутала дні на роботі, робочі дні, і не пішла на роботу. Це мій косяк, але трошки я вислухала від клієнтки, в мене залишився неприємний осадок. Звісно ж, я винна, але всі ми люди. І, знаєте, різниця в тому, що... Зараз я повернусь. І, звісно, я повністю приймаю свою вину, це мій косяк, але я відчула дуже сильно різницю відношення клієнтів до мене як до майстра. Одна клієнтка нормально так висказала, а інша перша, що спитала: «Хатуночка, у вас все добре?» І в цій різниці, якби не було другої клієнтки, яка перша, що спитала, чи все добре, чи нічого не сталося, в нас просто в місті зараз невеличкий колапс, більш-менш краще, ніж учора, але все одно машини на дорозі в'язнуть, багато аварій, всі друг друга тянуть тягачами. Хто за необхідністю виїхав. Сьогодні я виставляла трошки сторіс в Інстаграм. Тесла витягує, одна й та сама машина витягує по всьому місту фури, тому що їй це вдається. Чоловік пішов стригтись, штовхав дві машини, бо, каже, не можуть на поворотах то виїхати, то загрузнуть в цій каші. Сонечко кашу наробило, десь навпаки ожеледиться. І, звісно, друга клієнтка спитала, чи все добре, і на цьому фоні, знаєте, на контрасті я якось так, такий пригнічений настрій був. Але зараз все це відставила в сторону і, і живу. Я обрізала квітконос у дикого кота, бо він вже просто перетворився на якийсь е, спінінг для риболовлі. Поклала в стакан. Думала ще горизонта обрізати, але хай стоїть. В мене новенька, новенька орха, це мільтонія домашня. Е, прийшла дуже-дуже в печальному, плачевному состоянии. Я її розділила, посадила. Мільтонії дуже вередливі. Але маю надію, що так, як показую вам зараз її таку печальну, колись покажу дуже гарнющу. Вона дійсно гарна. Вибралась на вулицю. У мене місія номер один – це знайти колготи Вікторії сто ден або двісті ден е, біжеві. І місія номер два – забронювати столик їм на завтра.
Сидимо, обираємо. Добрий вечір. Швиденько смажу картоплю.
Я не буду это ведро забирать.
Не забирай.
Кто так выкидывает мусор, хай достает пакет.
Швиденько смажу картоплю, трошки втомилась, треба шевелитись. Машиночка старенька, але добренька. Підшила до Вікторіної сукні, е, прикріпила кружево. Все добренько вийшло, я довольна.
Сонечко, сонечко, ти моє, дякую, сонечко, що ти в мене є. Мрія кожного бути щасливим, коли посміхаєшся, все це можливо. Маленькі ручки, теплі обійми, я знаю, виростеш, здійсняться твої мрії, рожеві щічки, в очах надії. Мама без слів тебе чудово розуміє. Сонечко, сонечко, ти моє, дякую, сонечко, що ти в мене є. Мрія кожного бути щасливим, коли посміхаєшся, все це можливо. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Мрія кожного бути щасливим, коли посміхаєшся, все це можливо.